Привіт! Мене звати Ольга Ставінога, і я працюю із тілом і його станами через практику кундаліні-йоги. З цим я вже працюю більше 13 років сама і ділюся також з іншими. Для мене це не шлях зусиль через трансформацію, зміну своєї особистості, а це те, що дозволяє відкрити свою внутрішню мудрість, торкаючись своїх відчуттів, свого тіла, розуміючи свої стани, приймаючи їх, і поступово знаходиться та мудрість і тиша, яка закладена у нас всередині. І зараз я зробила цю практику, якою хочу поділитися із тобою як подарунок для учасників заходу у Театрі Старицького. Це буде практика, яка дозволить відчути, як працює кундаліні-йога через мантру, зосередження і відчуття тіла, як гармонізується емоція, розум і тіло. Ми будемо використовувати мантру Хар. Це мантра, яка пробуджує силу нашого пупочного центру. Тому, коли ми будемо її говорити, це буде звук, який іде і штовхається нашим пупком. Хар, хар. І при цьому ти слухаєш свій голос, як він звучить. Тому, і закривши очі, це буде зосередженість на собі. Це буде 3-хвилинна практика, яка дозволяє пробудити свою життєву енергію, наповнитися нею і відчути свою життєву силу. Для цього поклади ліву руку на пупок. Сидіти можна на килимку, можна десь на стільчику, сядь зручно. І права рука, пальці з'єднані, великий і вказівний, поклади на коліно, праве коліно. І вирівняйся, сидячи там, де тобі комфортно і зручно. Занурся зараз всередину, відчуй дотик долоні, своє дихання, як повітря затікає, витікає з твого простору. І налаштуйся відчувати звук і чути свій голос. Я включу супровід. Хар, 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 хар.
І зроби зараз вдих. Затримай дихання і напруж кожен м'яз. Стисни стегна, живіт, грудну клітину, руки, натисни долонею на пупковий центр. І з видихом різким через рот видихни. Ще раз вдих. Те саме, стиснись. Напружуй м'язи, стискайся, може до тряски бути. Напруження. І видих. І третій вдих. Кореневий замок. Для цього втяни пупок, м'язи промежини, напруж стегна, живіт, грудну клітину, руки, шиї і видих.
І відчуй, як зараз відчувається твій простір, як відчувається в тілі, чи стало там більше життя, як зараз в голові, чи стало спокійніше, який ритм всередині. Якщо ти відчуваєш, що тобі відгукнулось, ми можемо продовжити знайомство. Пиши до мене в Інстаграм або за номером телефону, який вказаний тут на листівці. І для тих, хто пред'являє цю листівку, знижка 20% на абонемент місячний на відвідування занять протягом місяця.